Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Підтримувати спорт з малку до Івано-Франківська завітав чемпіон світу з боксу у легкій вазі за версією WBO Денис Берінчик. Популяризувати спорт нині для сучасної молоді дуже важливо, тому спортсмен вирішив поділитися досвідом з юними івано-франківцями та розповісти про підготовку до кожних змагань, а також як українців підтримують у всьому світі.
Всі підтримують. Українські діаспори, спільноти, ком'юніті теж велику роблять справу, допомагають, щось передають і завжди поруч, і підтримують.
Крайню перемогу Денис Берінчик отримав навесні у Сан-Дієго у двобої з мексиканцем Наваррете роздільним рішенням суддів. Для українського спортсмена перемога стала 19-ю поспіль у професійній кар'єрі. Підтримувати український спорт нині ключове завдання, каже керуючий партнер «Благо» Мар'ян Андрухів. Відтак активно сприяють його популяризації серед підростаючого покоління.
Навіть в такий скрутний час, як ми зараз перебуваємо в Україні, можна втілювати щось краще, показувати приклад, показувати наснагу. З Денисом Берінчиком ми працювали ще до того, як він став світовим чемпіоном, так як бачили в ньому перспективу. І ми завжди стараємося підтримувати таких людей.
Поїхали, качаємо. Знизу збоку.